Всім привіт! В цьому відео будемо готувати лакофарбове до зими. Першочергова задача – нанести спреєву кераміку FX Protect Vision Coating. А перед цим майже повна хімічна та механічна очистка кузова без полірування. Одразу переходимо до процесу, там все і розповім. Приємного перегляду.
I got 5 bullets left in my dime. Gray Matic Glock, looking to fuck up someone's spot. Man, I do this all the time. Yeah, I might be cherry, but my hate is all pie. See the reaper smiling when you look me in my eye. Riding down my cone, they got my Tony on it. My whip look like heavy cream inside pepperoni. Fleetwood day, trigger, but I never let a step up on me.
На першу фазу сьогодні в нас Gravity Превош 50 мл на літр 25 води. Це приблизно 1 до 25. Без контакту лужний, добре відмиває та при низькій концентрації безпечний для захисних покриттів. Це десь 1 до 50 та нижче.
I tried to keep y'all up to date on my escapade.
Мені подобається, як він працює взимку та на автівках без суттєвого догляду.
My lemonade, now them demons in my head to get some shade. Pull the tool out, then look at
Особисто перший раз таки бачу, але по всьому кузову емульсія стала рожевою, особливо в області щілин. Превош кольору немає, це щось саме на кузові. Що це може бути, як гадаєте? Напишіть в коментарях свою версію.
love, but instead I see fear.
Я думаю, що це погано збита рожева піна з самомийки.
Told her turn
До речі, так, автівка нічим не покрита і миється абсолютно звичайно, тільки піною на самообслузі.
you my whole world, I can't even see spills. Pull up, play your back in, for my bitch up back in. Whip self park, getting here while I back in. Man, I'm getting paid just to
Тепер колеса. Для арок замішаю універсальний очисник від Cartec, приблизно 1 до 3. У нього виражений запах хімії, тому планую пускати його тільки на зовнішні роботи.
Kitchen call, show you how to pimp a bro, show you how to lift the cross. Players up, suckers down, pussies, I just kill them all. Tipping balls on them hoes,
І для колес в цілому кар-шампу вручний пінник. Спробую 25 мл, води дещо менше літра.
bittersweet, broken heart, shorty, but it's yet to miss a fucking beat.
І так само у відро 25 мл на чи то 5, чи то 7,5 літрів води, точно не пам'ятаю, щось між цим.
Like I'm Steven Hugh, Germans grinding sounding like a European.
Очисник дисків, як і в минулий раз, від Binder. Наразі є тільки він та звичайні айрони.
Dead, bought my girl a new mechanic.
На резину, звісно, FX Protect Tire and Rubber Cleaner. Резину окремо власник не чистить, але кожен раз наносить чорнилку. В такому випадку миючі засоби взагалі не піняться і не так ефективно витягують бруд. Якщо ціль максимально чиста резина, то треба робити кілька повноцінних проходів, щоб знести як чорніння, так і законсервований під ним бруд. Шампунь поверх очисника додає гладкість при митті та значно уповільнює засихання. Нагадую, що в описі можна знайти посилання на продукцію FX Protect та за промокодом отримати знижку. Нещодавно взяв собі великий йоршик Workstuff. Він мінімум вдвічі дешевший, ніж із Detail, але не надто сильно поступається в роботі. Він також доволі м'який, просто має більш рідку щетину. Наостанок по арках теж пройдусь хоча б по одному разу. Спочатку очисник, потім трохи піни. І поки безальтернативна щітка для арок, якщо казати про брендові рішення, із Detail Go. Диски, до речі, фарбувались рік тому і доволі легко відмились з першого разу. На другу фазу теж сьогодні взяв базовий шампунь від FX. На 7,5 літрів дав 30 мл засобу. І товстий пад. Останнім часом доволі часто беру на мийку саме його. Виробник взагалі рекомендує давати 10 мл на відро, але я спробував різні концентрації, та для мене більш оптимально він працює, якщо давати 25-30 мл. За властивостями це самий звичайний шампунь. Звичайний лубрикант, піни вистачає, нормально змивається та, кажуть, трохи знежирює. А от аромат неоднозначний. Не знаю, на що схоже, але навіть два інших шампуні FX більш вдалі в цьому плані. Реальний плюс – це ціна. В порівнянні з моїм улюбленим шампунем від Dodo Juice, на сьогоднішній день собівартість мийки в 3 рази менше.
Лючок мию теж універсальним очисником Картек. Миє гарно, але геть не піниться. Нагадую, основна мета нанести кераміку, і підготовка – це дуже важливо. По-перше, консервувати хочеться чистий та гладкий лак, а по-друге, це навпряму впливає на якість та витривалість самого покриття. Звичайна мийка завершена, далі починається деконтамінація. Але спочатку треба підсушити кузов, щоб подальша хімія краще відпрацювала. Почнемо з видалення металевих вкраплень. FX Iron у мене майже закінчився, тому є нагода порівняти з чимось іншим. Залишок розтягну рівно на половину кузова. А другу половину покрию айроном від Binder. Дав засобам відпрацювати, і ось яку реакцію маємо. Те, що складно спіймати на камеру, але по кількості та якості картина у них дуже схожа. FX більш схильний до піноутворення, Binder просто лягає плівкою. Запах обидва гарно приглушені, і вони якраз в одній ціновій категорії. За рахунок піни FX буде краще працювати хіба на дисках. Тепер антибітум. Взяв Bad Boys, бо треба кудись його дівати. Він нормально пахне, але дуже легкий саме як очисник. Навіть коли видимих плям бітуму немає, цей етап не зайвий. Покривається вся нижня половина кузову. Антибітум додатково знежирить та допоможе прибрати наявні залишки дорожньої плівки. Це постійний вплив вихлопу від інших автівок, рослинні смоли і таке інше, що схильне до накопичення. Це сама звичайна хімічна деконтамінація – айрон та антибітум. Ще можна сюди додати очисник від водяного каменю.
Після цих очисників важливо знов промити кузов ручним шампунем, але можна зробити ще краще з Wash Plus від Meguiar's. Його треба добре взбовтати. Це дуже особливий шампунь, бо містить абразивні наночастинки і наноситься одразу на рукавичку. Так нам вже не потрібно відро, змивається залишок хімії, а також знімуться пропущені точкові забруднення та легкі або старі покриття, якщо вони є. Скло я в цій всій історії не чіпаю, бо воно і так гідрофобить і зараз його чимось покривати не планується. І ще люблю цю білу рукавичку, бо на ній гарно видно, коли перед цим десь не домив, буде видно бруд. Тут все ок, так я впевнений, що пропусків по кузову нема. Хімічно кузов почистив, тепер легка механічна обробка. Скраб від Mothers та лубрикант. Скрабом та глиною прибираються більш глибокі забруднення, що не відмились безконтактно. Це робиться як перед поліруванням, так і перед нанесенням захисних покриттів. Перший сигнал, що потрібен скраб, це шорхий на дотик лак. Після нього поверхня стає більш гладкою. Тут вже було відносно добре, але я пройшов невелику ділянку і порівняв на дотик з необробленою. Різниця є, тому цілком є сенс пройтись по всьому кузову. Основні вимоги – це добре зволожувати ділянку лубрикантом, щоб скраб вільно ковзав, працювати без тиску та після кожного елементу промивати його, наприклад, в тому самому відрі з ручним шампунем. І коли робиш перші рухи на новій ділянці, то навіть тактильно відчуваєш, як скраб за щось ніби чіпляється. Це якраз і є ті глибокі забруднення або іноді це сколи. Якщо десь довго чіплятись не перестає, то просто йдемо далі. Ось тепер точно все чисто. Беру другий рушник та повністю сушу автівку.
Introducing Weto and Blanco Leopardo. Hide your halos and sharpen your pitchfork. The year of Side is upon us.
Що точно не слід пропускати, це знежирення поверхні перед нанесенням чого завгодно, куди завгодно, для кращої адгезії. Взяв знежирку FX та пухнасту фібру. Розпилюємо, протираємо двома сторонами і готово. Після знежирки можна трохи почекати, хоча б 5 хвилин, щоб вона повністю вивітрилась.
Same shit, different day, playing with the cake. North side, eastern block, where the fuck I stay? Still a creeping in the good, remain sick as fuck. Every other bit,
Лишилось саме легке – нанести Vision. Взяли маленький флакон 30 мл. Його вистачає, щоб покрити автівку в два шари. Після використання розпилювачі у нього вмирають від розчинників, тому в наборі їх лежить два, відповідно на два нанесення. Ще нам треба аплікатор або фібра та чиста якісна мікрофібра для розполіровки. Обов'язково засіб треба збовтати. Робиться кілька розпилень на ділянку, потім одразу рівномірно розподіляється аплікатором або першою фіброю. Я більше раджу аплікатор. Ми не втираємо, а розносимо. А рухи хрест-навхрест допоможуть уникнути пропусків. І одразу після нанесення треба розполіровувати новою фіброю. Ця безворсова Blue Sky, до речі, відмінно для цього підходить. На світлій фарбі може бути дещо важко, бо погано видно плівку та де ще треба дотирати. Якщо нема ліхтарика, краще в кінці оглядати ділянку з різних боків та кутів. Це допоможе прибрати все зайве. З цього ракурсу, наприклад, взагалі не видно, де є засіб, тому рухи мають бути послідовні. Горизонтальні, рівно по всій площині, потім вертикальні, чи навпаки. Що таке взагалі цей Vision? Це спреєва кераміка, сама початкова в лінійці захисних покриттів. Служить до одного року і в більшості створена для любителів. Захищає від ультрафіолету, водяних плям, пташиного посліду, це все набагато легше відмивається і взагалі автівка менше брудниться.
Має всі властивості керамічного покриття, просто з нижчими показниками твердості, витривалості, блиску, і ціна, звісно, втричі нижча, ніж за першу повноцінну кераміку в лінійці. Але при цьому наноситься навіть легше, ніж деякі квік-детейлери. Поліровка перед нанесенням, звісно, найкращий варіант, але не всі мають змогу це зробити, а нанести щось цікавіше за віск все ж хочеться. А ще Vision можна наносити в принципі на все: лак, пластик, фари, диски і навіть скло. Фари тільки зроблені, лак свіжий. Покриття буде додатково блокувати ультрафіолет, а це напряму впливає на те, як швидко вони знов почнуть жовтіти. В принципі, встиг зробити майже все, що хотів. Зараз гуму начорню і на сьогодні все. Посилання на всі засоби та аксесуари залишаю в описі, як і ПРОМОКОД на знижку. А історія з цією Infiniti ще не завершена. Буду наносити другий шар, покажу гідрофоб і може ще чогось трохи розповім, але це вже в наступному відео. Поки перші враження такі. Нанести таку спреєву кераміку зможе абсолютно будь-хто практично без ризику залишити десь плями. Гладкість з'являється одразу, як і блиск. Але повний ефект досягається через добу, коли повністю пройде полімеризація. Мінімальна підготовка до нанесення, коли ЛФП в нормальному стані, це мийка, скраб та знежирка. Якщо є можливість полірнути, однозначно буде ще краще. Ну, тепер точно все. Далі буде. А поки маємо фінальні кадри.
Right through my Apple City AMG, man, fuck, I hear me, no question. It's block on me, G59, that's fuck me. I go by his gate, full play, extra strap is safe.
Side of the lake, they get eight to my fucking weight.
Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob. Young fuck nigga ass out, so I'm gonna rob.
I got 100 round drum on my stick like Dick Bird. Chopping up the brick, make sure it's sick. Who gon' get sick first? Always wanting more, yeah, I think they call that slick curse. Yeah, your shawty bad, but I'm better let my bitch work.